Вітаю всіх! І так, поляки кажуть, що є шанси завершити бойові дії в Україні в найближчий час. Це те, про що я кажу. Хтось перекрутив на війну вже ці новини, все. Давайте так, я бачила бойові дії, я згодна з бойовими діями, не з війною, з бойовими діями. Я не раз пояснювала, про що мова. Війна, завершення війни – це повернення окупованих територій. Вихід на кордони і все. А завершення бойових дій – це те, що є. Тепер Україна в найближчий час має можливості завершити бойові дії. Україна в найближчий час має завер... шанси завершити бойові дії. Маємо ми їх? Маємо. Любі мої, маємо. Маємо, але це результати дуже довгої, важкої праці. Туз мечів. Це, знаєте як, ось по тузу, завершити їх дійсно раз і завершити. Бойові дії. Бойові дії, ну, це така річ, яку можна завершити, по крайній мірі. Перевести їх на помірність. Так, це можливо. Верховна жриця випадає. Є те, що ми там не знаємо, чого нам не кажуть. Двійка пентаклів. Одні пентаклі – це території. Ось про бойові дії і, і мова. Там є варіант завершення цих бойових дій. Так, це реально. Це результат довгої праці. Так, це реально є те, про що нам не кажуть, по Верховній Жриці. Я не буду її принципово розкривати, тому що це не потрібно. У мене дуже велика аудиторія, і не всі можуть сприймати подібну інформацію. Я не буду. Шанси великі. Великі вже. Зупинити бойові дії. Так, тепер. Верну беремо що? До кінця року, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде в Україні зупинено активні бойові дії. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні буде зупинено активні бойові дії. Лицар мечів. Якщо казати про так або ні, це відповідь ні. Жертва. Цікаво випадає, знаєте? Війна. Так. А це наші вже йдуть. Втрата території. Тобто, дивіться, Я скажу так. Хочеться нашим повернення якихось територій. Це зрозуміло, що території хочеться повернути, але мені оце, цей розклад не дуже зрозумілий. Тут в мене йде таке, як наші можуть спотворити всю цю зупинку, полізти наступом, взагалі без, без розуму в голові. Ось що може бути. Але знову ж таки, давайте подивимось. Україну та Росію змусять зупинити активні бойові дії. Україну та Росію змусять зупинити активні бойові дії. Змусять? На жаль, ні. Я не бачу, щоб їх могли змусити. Ось чому справа. Ось вам, будь ласка. <laughs> Красиво випало. Кожен хоче свого. Оце Трамп вже йде своєю справедливістю. Намаганням щось зробити. В облаках вітає. Багато маніпуляцій, хитрощів. Це питання непросте. Це вже політика пішла велика, яку я ненавиджу. На жаль, там все граємось. Тепер дивіться. Розклади різні, це нормально. Шанси у нас величезні зупинити все це. Наскільки це буде зупинено? Це питання. На даний момент розклад такий. На даний момент. Але, знову ж таки, мені завжди йде на осінь зміна. А зміна йде, це нормально. Не забувайте, тільки серпень на дворі буде. Йде літній наступ Р Ф. Ось. Тому будуть повторювати цей розклад. Буду. Питання з точки зору, як це може бути. Це тільки вірогідність того чи іншого на даний момент така. Я обов'язково його повторю, бо тут дуже цікаво. Треба його повторювати постійно. Десь раз на два тижні.